Немає дороги, немає маршрутки. Міський автобусний маршрут під номером вісім відкоригувало бездоріжжя. Три кілометри суцільних ям та вибоїн водії долали на під'їзді до своєї кінцевої зупинки, що на Сурікова. Тому від неї вирішили відмовитися зовсім.
Ні пройти, ні проїхати. Вулиця Сурікова для водіїв перетворилась на справжню трасу для виживання. Серед жертв жахливої дороги і випадкові подорожні, й ті, хто цією вулицею їздить щодня. Пан Олександр – водій маршрутки під номером вісім. Вулицю Сурікова він проїздить більше двадцяти разів на день.
Це не дорога, це можна сказати, що це полігон. Тому що по такій дорозі їздити неможливо, розбивається ходова, часто з'їжджаємо на ремонт, лопаються ресори, вони стоять теж дуже дорого. Ну і запчасті, все йде на запчасті сюди, тому що це не дорога, і в нас і графік є, по якому ми їздимо. І треба встигати на графік, а по такій дорозі їздити неможливо.
Аби вберегти свої автобуси, перевізник вирішив кінцеву зупинку цього маршруту відмінити взагалі. Бо, говорять на підприємстві, дістатись до неї просто неможливо.
Когда мы ездили туда по этим ямам, то о, по- один, ав- ну, каждый автобус за день по графику, он эти ямы проезжал двадцать шесть двадцать восемь раз. То есть это все, это все накапливается, это все влияет на безопасность перевозки пассажиров. О, Поэтому мы вынуждены были э, автобус, автобусы закоротить до, до Евробуда.
Скільки триватиме така дорожня мука, сьогодні точно сказати не може ніхто.
Дуже б хотілося зробити Сурікова в цьому році. Є відповідні проекти, зрозуміло, що їх треба підкоригувати, тому що змінилися ціни, кошториси і таке інше, але хотілося б в цьому році Сурікова все-таки зробити для того, щоб і працівники підприємств, які розміщені, і громадяни міста, які їдуть на цвинтар, щоб вони могли без перешкод потрапляти в місця призначення.
Поки ж владці не знайдуть кошти на ремонт гори вулиці, перевізники відновлювати маршрут не збираються. Їхні пасажири долатимуть бездоріжжя на своїх двох. Катерина Ковбій, Сергій Єфімов, ВІККА Новини.